Діти заказали нам таку посилку, не знаємо. То з Олеська, в Олеську магазин є такий, то є Золочівський район Львівської області. Не знаємо, що там є, щось діти заказали в цьому магазині. І зараз будемо розпаковку дивилися, що вони там заказали в цьому магазині нам на Пасху чи подарок зробили. Ми навіть не знаємо, що воно там є. Що за магазин, ми теж не знаємо. І запечатано так чітко.
Ну, ти ж бачив, крихке. Ну, крихке, то що може бути? Стекло?
То, напевно, паска.
Так.
Ха!
Італійська.
Італійська паска?
Так.
А, от, от, от то чий е...
Це італійська, паска італійська.
італійська паска.
Угу.
Як то відкрити? Ну, відкривати поки що не будемо. Така пасочка. Діти наші в Іспанії. Але заказали в нас в Україні. Ну, пакували гарно. Такі подарунки нам зробили. То що таке? То все щось заграничне. То, певно, такі яєчка, та?
Шоколадні.
Шоколадні яєчка, такі цукерки. А то є магнетик. Магнетик. Тут теж щось таке, як горішки, напевно, ні? Напевно, щось таке.
Угу.
Ой, ще таке саме. Шоколадні. Шоколадні. Трубочки. Ну, але то все, напевно, привезено з-за границі, а продають у нас в Україні.
Ну так.
Трубочки такі. О, дивися, то тут ще є, дивись скільки. Ха, такі цукерки. Тут яєчка отакі є.
Яєчко.
І ляльки є.
Угу.
Такі сири. П'ять, то чий номер, не знаєш? Не просрочений. Ковбаски такі.
Дуже акуратно запаковано. А то що? Подарок, певно, та?
Ну, напевно.
То на Пасху.
Писаночка.
Писаночка маленька. То, напевно, оливки. Ні, то не оливки. А що то таке? Браво, браво. Щось. А, огірочки такі.
Ну, та я не знаю, то огірочки або в яких ягодах, може, то великі такі великі. Вони такі люблять асорті за кордоном робити.
Асорті якісь. Оце що? А то щось мастити, напевно, та? Отут горіхи є, арахісова паста.
Арахісова паста або що?
Акуратно дуже замотано. То, певно, майонез, та? А, написано майонез.
Веганський.
Веганський. То мамі, мама наша веган. А це що таке? А то горішки різні, так? Ну і хамон до нуль восьмого двадцять п'ятого.
Хамон.
Ну все, акуратно. Запечатано.
Ну, бачите, все одної такої фірми.
От, отакий магазин. То, то, то трубочки такі солодкі.
Угу.
Все акуратно запечатано, так. Працюють.
Угу.
Напевно, привозять за границі та й висилають по замовленню різні смаколики.
Угу.
Всіх зі святами. Мирного неба. Завжди була весела Пасха. Тепер кажуть по-інакшому.
Спокійно.
Спокійної Пасхи, говорять. Всім пока.